Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні в мене в гостях моя сестра Маріна.
Всім привіт! Дуже рада бути знову тут.
Сьогодні у нас будуть сліпі затести. Ми спробуємо записати, можливо, дві частини, але розпочнемо з того, що Маріна буде, ну, не те, щоб вгадувати мої аромати, можливо, казати якісь репліки, дорого, дешево, чоловіку, жінці, подобається, не подобається. Ну, ви знаєте, хто дивиться цю рубрику, як це відбувається, тому, сподіваюсь, вам сподобається, нам так само. Давайте розпочинати. Я буду показувати флакончик, Маріна буде відвертатись. <laughs> І таким чином будемо вгадувати аромати. Закрила очі, да?
Да.
Ну, тим не менше, вона все рівно не знає, але по флакону вона якось може орієнтуватися, наскільки воно там дорого-дешево. Я вам показую флакон. Буду наносити на серветки і
Так завжди хвилююся.
не хвилюйся. Маріна завжди хвилюється, як вона, що вона буде казати, в неї не вистачає словарного запасу, вона не знає там ноти і так далі. Ну, але ж це відкриваю очі, але ж це не важливо. Важливо просто емоція.
Скільки раз хочу, щоб ми спочатку нанесли, а потім,
Да, ну не виходить, тому що завжди не вистачає часу.
чесно кажучи, дуже погано чути, ніби серветка пахне, чи мені так здається.
Ось він, бачиш.
Ну, такий ніжненький ароматик, жіночий,
Ніжний. Угу. Так.
такий.
Подобається тобі чи?
Да, мені подобається.
Ти б носила?
Він якийсь простий, немає якихось складних нот, мені здається.
Угу. Ну, тобі здається, що це жіночий аромат.
Да, жіночий, такий ніжненький.
Простий. Ти б кожного дня його носила.
Да, це такий на кожен день, ніби. Приємний, приємний, такий легенький,
Ну, більш тобі свіжий, чи солодкий, чи там якийсь, можливо, хвойний, ну, я не знаю.
точно не хвойний, такий прям легкий, якийсь солодкий трошки. Але не чую ні квітів, ні якихось ягод, не знаю.
Ну, таке щось абстрактне.
Щось таке косметичне, таке щось, да.
Да? Косметичне. Це
Це що мені вчора сподобалося?
Cedrat Boise. Вчора просто Маріна очі отак, якщо закриваємо, <laughs> то тоді фокусується камера. Маріна, коли вчора зайшла в кімнату, цей аромат стояв прямо на комоді, я його виставила, тому що ми з чоловіком його носимо зараз, і вона, понюхавши його, сказала, що їй дуже він сподобався.
Да. Да, але якось під кришечкою зовсім іначе. Мені здалося.
Ну, понюхай зараз зовсім іначе.
Не чую. <laughs> Чесно, не чую.
Ну, для мене це аромат про цитруси, про хвойні, можливо, якісь цитруси.
Але гарний.
Цей аромат мені так само дуже подобається. Аромат на тему Creed Aventus. Ми давай будемо ось так робити, щоб потім ми ще понюхали, да?
Але як сподобався, так і зараз сподобається.
Подобається.
Угу.
Чудово. Окей, відвертайся. Наступний аромат у нас буде ось такий. Ось такий аромат. Зараз я його нанесу.
<clears throat>
Відкривай очі. Прошу.
Жасмін.
Жасмін.
Зразу чути. Все, більше нічого не можу сказати. От як пахне жасмин, підходиш до куща, оце ти ніби його нюхаєш зараз.
Угу. Подобається тобі?
Да, я дуже люблю жасмін. Я люблю жасміновий чай, я люблю його нюхати. Взагалі жасмин — це дуже для мене.
Угу.
Все, що можу сказати.
Все, що можу сказати. Це Acca Kappa tilia. Tilia — це у нас липа. Насправді це липа. Ну, мені не пахне жасмином, я не люблю цю ноту. Ну, білоквітковий. Я не знаю, чи там є жасмин. Можливо, він є в піраміді, і ти одразу його почула.
Можливо. Мені ще я зараз чую запах акації.
Акації. Ну, от воно щось таке схоже.
Отаке, коли ми їли колись цю акацію, це точно, певно.
В дитинстві, так. Да. Ну, тобто, липа і акація для мене вони десь трішки перекликаються.
Ну, мені подобається.
Подобається.
Жіночий, гарний такий аромат. Я би теж таке носила.
Це чудесний аромат, він мені також дуже подобається. Я дуже довго його хотіла.
Ой, такий весняно-літній.
Це 15 мл. Насправді це дуже дорогий парфум, тому я купила собі такий travel формат. Тому що для мене все ж таки це аромат на сезон. Тільки коли квітнуть липи, да, ось коли саме все так квітне навесні, тоді хочеться носити тілію.
Угу, да. І що дорого це було?
Це во 1500 було на мейкапі. Я періодично показую акції
Гарний, треба запам'ятати.
в своєму телеграмі, тому підписуйтесь. Окей, їдемо далі. Зараз я візьму наступні блотери.
Поки що.
Все подобається.
<laughs> Поки що все нормально.
Все нормально, ну хорошо. Так, друзі, наступний у мене буде ось такий от аромат, про який ви так само могли бачити в моєму відкриваючи, в моєму телеграм-каналі.
Угу. Це вже, да, подобається.
Подобається чи ні? Подобається. Жіночий
Жіночий однозначно. Але якісь такі трошки серйозніші, ніж попередні.
серйозніший. Угу.
Чути чи спирт, чи алкоголь, щось поки що чути таке.
Ну, тобі більш квітковий, чи фруктовий, чи спецієвий.
Ні, спеції я тут не чую.
Угу.
Щось таке гостреньке є.
Гостренький. Ну, дай понюхаю.
Якась, може, квітка якась така специфічна. Але нічого не приходить поки що.
Як ти думаєш, це дорого чи дешево?
Я би його оцінила дешево.
Дешево.
Угу.
Ну, ти б сама носила таке чи ні?
Можливо, да, спробувала би, да. Ну, він нормальний, гарненький.
Гарненький. Окей.
Якась квітка, я не можу зрозуміти, бо я погано в квітках. Небагато сортів знаю.
Це аромат від корейського бренду косметики. Я ніколи в житті це не вимовлю. Можете подивитися, і все буде, звичайно, підписано.
Угу.
Насправді це аромат про інжир.
Угу.
<clears throat> Тут, до речі, є ноти прописані. Ну, тільки я не можу прочитати. Ну, я бачу кокоси і там інжир, да? Листочок інжиру, дерево, фрукти якісь абстрактні. Ну, ти чуєш якусь гостринку, я навіть не знаю, що.
Угу.
Ну, ти інжир тут
Ні, інжир не чую.
не чуєш. Ну, а ти взагалі знаєш, як інжир пахне?
Дерево.
Дерево чуєш?
І тут написано дерево.
Да. Ти взагалі знаєш, як пахне інжир? Ти давно інжир їла?
Да. Да, давно, але я знаю, як пахне, да.
Свіжий? Да? Тому що от багато людей кажуть, що інжир не пахне, що от вони купують інжир, вони його нюхають, намагаються щось зрозуміти, але їм не пахне.
Ні, ну коли їсиш, ти чувствуєш, що цей такий запах. Ти чувствуєш.
Да? І от якщо ти, я не знаю, чи ти в Італії хоча б раз бачила дерево інжирне, там трогала листочок. Не було такого? Не було такого, да?
Ні.
Ну, тому що я це робила, і мені це, ну, реально дерево інжиру. Класний аромат, він реально бюджетний. Тому я раджу всім, хто любить ноту інжиру.
Ну, хорошенький, да.
Оп. Так, давай далі.
Тоже такий літній.
І далі у нас буде ось такий от аромат. Зараз я його нанесу. Все, можеш відкрити очі. Ось тут. Мокра пляма.
Це вже не мій аромат, це вже солодкий, теж жіночий.
Не твій.
Дуже якийсь, ну, непростий, ну я не знаю.
Занадто солодкий?
Да, якийсь він мені такий. Навірно, да, простий.
Простий.
Такий якийсь звичайний, від якоїсь такої дешева жіночка йде собі. Ну, <laughs> з дешевим ароматом.
Дешева жіночка.
Оце.
Жіночка, яка надушена дешевим парфумом.
Да, йде тако на роботу.
Окей. Це Versace Yellow Diamond. Ну, окей, він, ну, якщо дивитися на цінову політику сьогодення, да, там люксових ароматів, це аромат нормальний, він не дорогий.
Угу.
Ну, він, звичайно, і не супер там бюджетний, але він нормально коштує. Для мене це мімози.
Угу.
Ще якісь квіти абстрактні, але в першу чергу я тут відчуваю весняні мімози. Для мене це аромат на весну. Він дуже шлейфовий, дуже красивий. Колись в мами цей аромат був.
Угу.
І от вона йшла на роботу, його нанесе і піде, а штин оцей ще стояв такий в хаті. Ну, тобто він досить такий шлейфовий, класний, я його хотіла заради цього шлейфу. Ну, тобі він здався абсолютно простим, не твій аромат.
Простий такий, чи старий вже якийсь такий, що вже.
Окей. Не актуальний.
Да, от з моди ніби вийшов. Того я так сказала, що йде собі жінка на роботу, ніби це вже.
Вийшов. Окей. Давай далі. Ти очі поки тримай закритими, і я покажу ось цей от аромат.
Да-да.
Зараз його нанесу. Все, можна.
Фу-фу-фу.
Подобається чи ні? Ти спочатку не подобається.
Ні.
Чоловіче, жіноче, дороге, дешеве.
Можливо, і чоловіку можна, бо це вже таке.
Унісекс.
Да, не жіночне точно. Ну, типу.
Угу.
Ой, ні, не подобається. Щось таке є в ньому, якась спеція чи що.
Пачулі, можливо, ну,
Негарне щось таке. Ядовите.
ядовите.
Таке, да. Довго не нанюхаєшся, от як ті попередні тако можеш нюхати жіночку там, да, так її обіймаючи. А це якийсь такий, що стошнить тебе.
Складний, складний, значить, чи простий?
Складний, певне, да, мені не подобається.
Ну, дешевий чи дорогий?
Певно, дорогий.
Певно, дорогий, тому що все, що складне тобі.
Да, бо щось таке
Це новинка від Hermes Barénia.
не подобається.
Я нарешті собі її купила, тому що вона мені дуже сподобалась. Цей аромат багато хто захейтив, ну це пачулі, це такий неошипер.
Чим він пахне, не можу зрозуміти.
Знаєте, я відчуваю тут якісь, ну от фрутчулі ермесівські, да? Я не знаю, Hermes до цього, здається, не було такого фрутчулі.
Щось так скисло, щось таке.
Ну, це пачулі. Вони, ці пачулі нагадують ангелівські пачулі все ж таки. От вони прям стартують ангелівськими пачулями з гіркотою, можливо, від шипшини.
Угу. Щось таке от є, як ніби перекисшою.
Ну, є тут таке, ну, розкривається він дуже гарно, він дуже шлейфовий.
Щось таке, да.
Вчора ми були в церкві, і я запропонувала мамі цей парфум, вона не була надушена і дуже класно від неї пахло, я насолоджувалась.
Угу.
Тому мені дуже подобається цей аромат, ну от не сподобається. До речі, в нього досить низький рейтинг на фрагрантиці, здається, 3,4, це незаслужено. Мені здається, ще мало людей з ним познайомилися. Потім, коли його розпробують, мені здається, він буде хітом у Hermes, тому що він класний. Я його спочатку також не дуже зрозуміла, а потім, от чим більше ти його носиш, нюхаєш, тим більше ти розумієш, наскільки це для мене це універсальний аромат, аромат на кожен день.
Угу.
Завжди. Ну тобі ця скисша нота тут заважає. Окей. Їдемо далі. Далі я вам покажу ось таке і запропоную Маріні понюхати. Прошу.
Угу. Що це таке?
Це такий парфум.
О, це якісь такі лікерні цукерочки шоколадні.
О, подобається?
Да, таке мені подобається. А, да.
Лікерні шоколадні цукерки.
Да, отакі, як я вчора привезла, оце воно.
Ти носила б таке?
Да, можливо, тако на вечір.
Вечірній, значить, парфум.
Да, жіночий.
Жіночий чи чоловічий? Дорогий чи дешевий?
Хай буде дорогий, бо мені подобається. Він такий.
Тобі все дороге подобається, це ми вже поняли.
Мені кажеться, що він такий шлейфовий, такий, да, на вечір, ти в платі такому вечірньому гарний. Гарний такий алкогольний якийсь аромат.
Да, обалденний аромат. Це у нас Руж Сарай.
Ой, да.
Вот що воно, бачиш, золоті часточки. Руж Сарай від Atelier des Ors, ну я вам показувала. Шикарний аромат. Для мене тут фініки, якась в'ялена слива, кориця, от є такі спеції. Є якась алкогольність тут.
Такий п'янкий, він мені подобається, так.
П'янки. Да, обалденний аромат.
Гарний.
Ура, я дуже рада, що тобі сподобалось. <laughs> Тобі поки що не сподобався Versace і Barénia.
А от тих три.
Ну, подивимось, хто буде фаворитом сьогодні.
А це вже тяжко, бо я вже собі один напримітила, вже конкурентик.
Конкурентик, окей. Все, давай відвертайся, їдемо далі. І далі у нас буде ось таке. Ось таке. Все, може.
А цей попередній дорогий, да?
Ти як думаєш? <laughs>
Ой, да. Якщо там золоті частички. Ху-ху, щось таке знайоме, солодке. Фу. Дуже знайоме.
Значить, чула шлейфи, можливо, десь в місті, да? Такий схожий.
Можливо. Але не мій аромат, дуже солодкий, якийсь такий.
Може, фрукти.
Да, фрукти однозначно тут є. Але я не можу поняти, які.
Ну, загалом це фруктовий аромат. Думаєш, дешевий чи дорогий?
Да. Може, персики?
Угу.
Думаю, дорогий.
Дорогий.
Щось я так собі думаю. Ну так, мені не дуже подобається.
Ну, якщо не подобається.
Занадто він мені солодкий, да.
Солодкий.
Не знаю, що тут ще є. Да, така сладість в них є якась. Не знаю, да.
Фруктова солодкість, типу, да?
Угу. Да, жіноче.
Жіночий, напевно, да? Якщо вже дуже солодкий. Це аромат також дорогий. Kajal Almaz. Ну, я вам показувала. Він дивний, я купила цей парфум всліпу. Ну, як сказати, дивний. Мені подобається в ньому фруктова частина. Тут, окрім фруктів, є карамель. От якесь таке цукерки, тягуче.
А,
Це мені не подобається в ньому. Якби тут були лише фрукти, я взагалі фрукти обожнюю будь-які.
я ж кажу, якась сладість.
Ну, от такий. Знаєте, цей аромат на хайпі був, я його взяла всліпу, тому що, ну, відгуки в основному всі там в захваті від нього.
Таке щось.
Ну, такое. От Руж Сарай набагато, набагато краще, ніж звичайний.
Ну так, це якийсь такий звичайний.
Ну, солодкість просто фруктово-цукеркова.
Угу.
Окей. Розібралися. Їдемо далі. Закриваємо очі і покажемо тоді вже антагоніста. Ось такого. Зараз.
Можеш відкривати. Я спочатку цей тестірую, да? Тест. Чи можна тобі давати під нос?
Ху-ху-ху.
<clears throat>
Це щось же таке, як я не люблю. Сиропи для горла, оця тема пішла.
Мощ. Сиропи для горла, окей. Значить, щось від кашлю, да? Якісь, можливо, трави тоді, да?
Да, трави, да. Аптечне щось.
Аптечне, окей.
Не подобається, я не люблю такі аромати.
Ну, це саме не медицина, типу, от стоматологічні якісь прибори, це саме сиропи оці від.
Ні. Да.
Угу.
Зразу якусь хворобу мені напоминають. Горло болить і все таке. Це да. Ні, не подобається.
Не подобається. Думаєш, дороге чи дешеве?
Таке щось дороге.
Дороге. Ну, ти завжди кажеш дороге, тому що воно складне.
Да.
Складне. І чудне. Типу, да, коли ноти якісь дивні, ти завжди кажеш дороге. Чоловіче чи жіноче?
Ну, думаю, чоловікам не дуже.
Чоловікам не дуже, більше жіночне.
М-м. Угу. Ну, така травичка, да, якась.
Це також бренд Kajal, тільки аромат називається Sawlaj. Це у нас уже чоловіча лінійка. Тобто, бачиш, це у нас була жіноча ось така.
А.
Це чоловіча лінійка. І, до речі, коли я принесла ці два аромати на парфумарну зустріч з дівчатами, всі зацінили ось цей парфум, сказали, він класний, незвичний, і ось цей, ну, звичайний алмаз.
Угу.
Ну, я зустрічалась з парфманьяками. Ну, ти не парфманьяк, і також виділила, що алмаз, ну, звичайний аромат, а цей, ну, він дивний. Він дивний, але він класний, він стартує
Вже він мені от якось по-другому.
дуже агресивно. Тут гвоздика квітка і от якісь цитруси, він дуже агресивний, далі він розкривається дуже гарно. Це такий шипер осінній, він мені осінь, він мені пахне прямо пожухлим листям таким.
Тільки хотіла сказати осінь.
Він дуже класно розкривається, сидить.
Вже я чую по-іншому. Вже я чую навіть смолу якусь.
Стартує він страшно. <laughs> Страшно.
Да, <laughs> зразу якесь лікарство. А зараз вже?
Лікарство того, що це гвоздика. До речі, ти знаєш, що лікарство – це суржик.
А.
Ну, нічого страшного, я просто кажу лікарство, ми завжди кажемо лікарство, да? <laughs>
Бабчине щось таке слово.
Да, лікарство – це от Sawlaj у нас.
Але вже пішло, да, вже якісь смоли пішли.
Він такий класний, він такий теплий, шипровий, ну, красивий. Осінь, я прям чекаю осінь, щоб носити цей аромат, він неймовірний буде восени, мені здається. Так, ну що, у нас три флакончика, ти ще жива?
Да? Ще три.
Прекрасно.
Угу.
Ще три, да. Так, давай, зараз я розділю ці серветки. Відвертайся. І візьмемо ось таке і нанесемо.
Будь ласка. Будь ласка. Угу.
Жіноче. Знов
Жіноче. Дороге, дешеве.
квіткове щось.
Квіти. Угу.
Але не солодкі квіти, якісь такі різкі квіти.
Угу. Різкі квіти.
От такі ти підходиш, і воно прям тебе зразу. Але він мені дешевий.
Дешевий.
Дешевий, різкий. Солодості я не чую.
Угу. Кислоти не чуєш якоїсь?
Ні, немає оцього такого прокишу.
Нема. Тобі якісь неприємні квіти.
Ну, я б не сказала, що вони неприємні, вони гострі, такі, різкі.
Різкі, різко квітковий.
Але приємні. Приємні, мені більш-менш нормально.
Да?
Да.
Носила би таке?
Да, спробувала би.
Це Parisian Musk від Matiere Premiere. Аромат про сандал.
Угу.
Типу інжир тут також. Я не пам'ятаю, є тут інжир чи ні, але от щось таке тут прослідковується інжирне. Це багато хто говорить, що це банка з кислими огірками, тобто є тут така розсольність. Для мене це аромат. Тут, знаєш, тут якась така спеція зараз відчувається, ніби як якась тміна чуть-чуть. Тобі ні?
А немає якоїсь квітки там?
Я не пам'ятаю, мені здається, що немає. Це просто мускус, сандал і інжир. Здається, такі ноти в цьому ароматі. Я не пам'ятаю точно. Для мене це аромат комфорту, затишку. Для мене це от комфорт. Якщо я його наношу, то мені комфортно, типу. <laughs> От, але люди робили на нього негативні відгуки. Ну, знову ж таки, яким чином? Я прийшла в кімнату, от, типу, ось така, може, трішки більша якось ця. І там знаходилась хвилин 10, потім зайшла інша людина і сказала, тут дуже важкий запах, треба відкрити вікна.
Угу.
Тобто <clears throat> він такий досить дифузний, він реально дуже стійкий, шлейфовий. Але я його дуже люблю.
Ну, приємно, приємно.
Приємний, але не вау. Ми поняли, окей, відвертайся.
Угу.
Так, покажемо тобі, вам точніше, і Маріні дамо понюхати ось такий аромат. Сховаю очі. Зараз я його нанесу. Можеш відкривати очі.
Ні.
<laughs> Не подобається.
Це теж, от як ніби старомодний вже.
Старомодне.
Ну, є такий давнішній, але такий, не знаю, приємний. А це якийсь такий...
Можливо, є таке щось вінтажне, більш інтелігентне, да?
Ні, от навпаки, да. От є такі, а це от дешевий,
Старьо. Да?
дешевий там 90-ті якийсь.
Дешеві.
Такий обичний, звичайний, типу.
Жіночий чи чоловічий?
Жіночий. От мені щось школу напоминає, як оце вчителі йдуть в школу, батьки по роботах, оце воно щось таке. Звичайно, не...
Запах толпи, коротше говоря.
Да, ну, щоб десь в ресторан піти, в якомусь гарно. Це такий, типу, на роботу пшикнути ти піти.
Ну, ти сказав, це дешеве.
На завод.
Це не зовсім дешеве.
Да, мені не подобається.
Фугасі, Angel Dust. Ось такий. Він мені сподобався дуже. Він для мене, як такий, знаєш, ці крильця метелика. А таке щось парує, таке та-та-та-та. Ну тут амбродеревина є, це вже потім ми виявили, так само на парфумерній зустрічі. Є тут амбродеревина, але вона не виїдаюча мозок. І це точно не древність, це, типу, здається, минулорічний запуск, я не пам'ятаю. Ну, аромат сучасний. І амбродерево – це теж сучасний матеріал, яким пахнуть всі сільпо.
Подобається. Мені щось Ейвоном якимось.
А і воно пахне. Фугасі, Angel Dust, каталожна ця.
Оріфлейм. Да, оце терли такого журналу, це щось таке схоже.
Так, останній аромат дістаю зі своєї торби. Ось такий. І нанесу. Тут буде, відкриваючи, вся кімната пахнути.
Попкорн.
Попкорн.
Карамельний.
Окей, карамельний попкорн. Я обожнюю мій улюблений попкорн.
Фух, щось таке цікавеньке. Незвичне, щось таке не прям незвичне.
Незвично. Сама б носила чи ні? Не носила. Щось таке приємненьке, незвичне, але ти би не носила. Ясно.
Якісь такі цукерочки в Італії ми їли. Ай-ой-ой, таке щось знайоме.
Які ж цукерочки?
Такі...
Шоколадні?
Ні, не шоколадні, такі цікаві.
Не шоколадні.
Не пам'ятаю. Якісь такі карамельки вони якісь.
Ну, подобається. Ти посміхаєшся, але тим не менше десь.
Мені подобається, бо це якийсь мій спогад.
Віднесла тебе в Італію.
Але він от незвичний, от щось таке, я ще такого не нюхала, що саме цікаве. Такий.
Думаєш, дороге чи дешеве?
Хай буде дороге.
<laughs> Ну, ти би все рівно не носила.
<laughs> Не носила, але воно просто, воно щось таке цікаве, не похоже не на що.
Просто спогад. Угу.
Не знаю навіть, що це. От я не розумію, що це.
Ну, цукерки карамельні, ти сказала.
Да, якась карамелька, ну я не знаю, з яким вкусом, таке щось.
<laughs> Горіхами не пахне.
Ну і цікаво, мені просто цікаво, що це. Ні, горіхами ні.
Ні шоколадом, ні горіхами.
Не знаю, що це таке щось.
Просто карамельки якісь італійські, да? Абстрактні.
Да. І попкорн зразу запах. Да, щось таке карамельне, не знаю.
Це також Мансера, той, який був перший, пам'ятаєш? Це Чоко Віолетте, типу шоколадна фіалка.
Закрий.
Мені цей аромат пахне шоколадними цукерками. Прям, знаєш, трюфель. От знаєш, шоколад не такий масний чи жирний, а такий якийсь сухий, кришиться він.
Угу.
От мені якийсь такий шоколад. І тут фіалка, типу, всередині, я її не особливо відчуваю, але майже всі, хто нюхає цей парфум, кажуть, що вони відчувають фіалку. Я не відчуваю. Для мене це просто от шоколад, шоколадні цукерки. Класний аромат, він мені дуже подобається. Я ношу його взимку, обалденно. Я його купила взимку, ну от носила, бачите. Класний аромат.
Ну він от ні на що не схожий. Так цікаво. Такого я ще не нюхала.
Або знаєш, як ще? Також це він тому що схожий на один аромат, який я дуже хочу, але він дуже дорогий, його ніде не достати. Пахне, і цей наподобі пахне, коли ти береш цукерки, коробку з цукерками шоколадними відкриваєш, і ось ця, типу, картонка, вона вже просочена, тобто тут є якийсь бумажний цей, от ніби промасляна вона шоколадом, ця картонка.
Угу. Захисна. Угу. Да.
Тобі все ж таки італійські карамелі.
Прикольно. Да, щось таке.
Так, хорошо, давай виберемо фаворита і аутсайдера сьогодні.
Тяжко вибрати.
Давай аутсайдера тоді. Той, хто ні, категорично ні, отвратительный аромат.
Версаче.
Versace Yellow Diamond. Категорично ні, отвратительный аромат і Angel Dust.
І ось ці.
А Баренія?
І це, здається. Це прям. У мене є три фаворити і три.
Так, три аутсайдера — це у нас Баренія Hermes, Angel Dust Fugazzi і Кристал від Versace.
А три фаворити це оті три. Троєчка. <laughs>
Троєчка у нас Rouge Saray, <clears throat> Cedrat Boise і, догадайтеся, раз, два, три, <laughs> Tilia від Acca Kappa.
Да. Да. Всі сподобались дуже.
Все. Три фаворита, три аутсайдера, друзі. Ось такі от сліпі затести у нас вийшли. Ну, це не зовсім сліпі затести, просто враження.
Да.
Дякуємо, що подивилися це відео. Сподіваюсь, у нас ще колись вийде записати таке відео.
Должно вийти. <laughs>
<laughs> Да, бережіть себе і всім па-па.
Да. Всім пока.